Принесли на ремонт два акумулятора від DeWalt п'ять ампер. Один двадцять третього року, інший двадцять другого. Знаружи все супер. Красивий корпус, але з ними проблема. При розборці виявилось, що всередині китайська пальонка. Елементи без, без маркировки, без нічого. Дешманська плата. В цьому акумуляторі прогоріли силові контакти оці. Отут на самому ізгибові перегорів. Там дуже тоненька ця стрічечка, така прям, напевне, нуль цілих одна десята міліметра. І заодно пропалило корпус в двох місцях. Інший акумулятор теж, ну тут плата трошки краща, китайська. На елементах і ві двадцять пі двохамперні, тобто акумулятор чотирьохамперний, а не п'ятиамперний, як корпус. От такі ситуації бувають. Треба бути обережним, коли купляєш у невідомого поставщика акумулятор. В оригінальних п'ятерках іде, йдуть елементи Samsung двадцять п'ять R і ось такі плати. Це беушна плата, знята з акумулятора. Тут йде такі два мідних силових контакта і балансировочні ці контакти такі. Тоді, коли Китай одного кольору, а це ось такі. Власник був дуже здивований такою находкою цих акумуляторів. Ну, що маємо, то маємо. Купував він ці акумулятори з Америки. По, казав, по дуже вигідній ціні. Ну, як виявляється, дешево не завжди хорошо. Так що, друзі, будьте обережні при покупці акумуляторів. Дешевих акумуляторів. Ну, така може бути підстава. З цим акумулятором він пішов в розбаланс. Тут кожна, кожна пара елементів з різним опором. Тому цей акумулятор довго не прослужить, буде розбалансовуватись часно. Цей акумулятор не заряджався до кінця, я його відбалансував.
Щоб працював. Але це згодом знов ця проблема вилізе. Тут потрібно повністю перепаковувати, щоб він нормально працював. Ну, а цей не знаю, попрацює хай ще. Поки здохнуть елемент, елементи. Просто ніякої маркировки, крім ку ар кода.